Відеоперегляд мінливого осіннього повітря. Загляньте в мої зіниці, безсонні камери спостереження офісних установ. На денці вікна іній все ще лишається після виснажливих телефонних розмов. Замість серця у грудях щоночі відчуваєш вибоїну, наповнену щебенем. Гливкі порожнини у гніздах відлунюють ностальгійним пташиним щебетом. Погіпнотизуйте мене своїм поглядом, нервові камери неонових супермаркетів. Мої таємні бажання лежать на поверхні, мов нафтові плями з аварійних танкерів. Пелюстками світлофорного сяйва заповнені придорожні калюжі, тіні мовчання. На споді космічної матерії видко підроблені сузір'я з написом «Made in China». Зафіксуйте мої миттєві кліпання вій, покинуті холодні ластів'ячі гнізда. На подвір'ях фаєр-шоу з чорнобривців, зрубані крони, неначе холості гільзи. Мінливе осоння блукає по моєму чолу зморшками. Гра потребує розвитку. Гнізда над підвіконням, розладнані камери служби внутрішньої розвідки.